Оскаржує рішення. Ну, тому, може, вона і далі буде лікуватися.
Без питань.
Дай Бог, що вона виздоровіла швидше, але ну, якось воно.
Без питань, ваша честь.
Це, тому суд відхиляє клопотання про перенесення розгляду.
Як
Ми зараз ще не досліджували нічого. Ми передивимося всі відео, які в нас є, дослідимо матеріали провадження, в тому числі і її відносно керування з некерування. Зразу давайте так, забігаючи наперед. Її оштрафували за керування транспортним засобом, що вона не була пристебнута ременем безпеки.
ми зараз передивимось відеозапис.
Так, ні, ну почекайте, оштрафували її. Цю постанову хтось оскаржував? Якщо вона, особа, керує транспортним засобом не пристебнута, значить, вона вже керує.
Вона її навіть не отримувала, цю постанову. Ми відеозапис передивимося. Ми не оскаржували, тому що вона не отримувала. На відеозаписі це буде все чітко видно, і ми зупинимося щодо цього питання. Також ми наголошуємо, що у патрульних поліцейських тепловізорів, там нічного бачення немає, і як о 12 ночі можна побачити, що людина не пристебнута. Ну тут, мабуть, у нас супермени працюють у Чернівецькій області.
Ну, можливо, таке є.
Це по-перше. По-друге,
Можливо, таке є. У нас люди бачать вночі. Ну, от бачать.
ну, це от ми хочемо їх допитати, щоб вони нам показали ці здібності, як патрульний поліцейський вночі може зафіксувати. Це по-перше. По-друге, у нас ми дослідимо відеозапис, там вона з пасоком безпеки сидить, і звідки поліцейський взяв. Да, людина відстебує пасок безпеки, коли спілкується з співробітниками поліції. Тому, якщо суд наголошує на цьому увагу, ми кажемо.
Добре, ми говоримо про те, вона не їхала.
Ваша честь, для того ми і хочемо допитати співробітників поліції, щоб виставити абсурдність цієї ситуації з пасоком безпеки. Всі, ну, розуміють, що це абсурд повний. Тому ми і хочемо їх допитати, щоб цей абсурд встановити як доказ, щоб поліцейські нам сказали, як вони фіксують. Цю постанову вона не отримувала. Ми зараз передивимося відеозапис. На відеозаписі це все чітко видно.
Досліджуємо добре. Досліджуються матеріали провадження, ті, що є в нас. Так.
Ваша честь, а ви слово надасте чи ні?
Давайте, будь ласка.
Дякую. Ще раз, ну, звертаємо увагу, наголошуємо, що суд першої інстанції прийняв незаконне, несправедливе рішення, судовий розгляд взагалі не відбувався. Ми з клієнткою прибули до суду. Суддя нас фактично вигнав із приміщення залу судових засідань. Не було досліджено відеозапису. Нам відмовлено в клопотанні щодо виклику допиту свідків. Воно взагалі навіть нам не дали можливість реалізувати свої права, передбачені законом. Наша клієнтка, в неї загинув чоловік на війні, в неї є дитина. Ми наголошуємо, що рішення суду воно незаконне, несправедливо. В неї психоемоційний стан не дозволяє Зараз взагалі прибути в судове засідання. Шкода, що суд нам відмовив, тому що ми хотіли все ж таки її допитати, щоб вона пояснила свою ситуацію, що вона втратила чоловіка на війні, що ці співробітники поліції до неї ставилися, ми по відео подивимося, неправомірно, незаконно, вона залишилась з дитиною без прав, зі штрафом 17 тисяч гривень, знаходиться у лікарні, не мала змоги реалізувати свої права, надати свідчення у суді. І ми вважаємо рішення суду першої інстанції незаконним і несправедливим. Далі, щодо підстави зупинки, не будемо зупинятися. Так, наявна у нас постанова про вчинення адміністративного правопорушення за пасок безпеки 12 година ночі. Ми звертаємо увагу суд, що неможливо людині вночі побачити, що пасок безпеки відсутній, чи він в наявності. Далі ми звертаємо увагу суд, що у нас є інструкція про застосування фото-відеотехнічних засобів, які зобов'язують поліцейського фіксувати на відеозапис з моменту зупинки до завершення складення адміністративних матеріалів. Цього у нас в матеріалах немає. Коли ми почнемо досліджувати відеозапис, у нас видно, що стоїть у нерухомому стані автомобіль, і співробітники поліції вже складають, фактично розглядають адміністративні матеріали відносно нашої клієнтки не за пасок безпеки. Ми зараз подивимося відео, за пасок безпеки там взагалі мова не йде. Там йде мова про те, що вона знаходиться у якомусь незрозумілому стані. Ми подивимось відеозапис, вона повністю адекватна людина, але коли жінку зупиняють вночі співробітники поліції, їй погрожують, і якась неадекватна поведінка у чому саме? Так, вона приймає антидепресанти. Якщо подивитися перелік антидепресантів, їх можна вживати за годину, за дві перед керуванням транспортними засобами. Це дозволено, це не заборонено законом. Так, вона втратила свого чоловіка на війні.
Давайте про інше йдемо. Не про загибель її чоловіка, який героїчно загинув, питань нема. Ми говоримо про неї.
Ми говоримо про неї, причинно-наслідковий зв'язок.
Відносно неї, про її дії. Про її дії. Чи може особа, яка керує транспортним засобом, відмовитися від проходження огляду на...
Категорично відмовитись. Відмовитися, Ой, вибачайте, ваша.
Ви перебуваєте, не може так. Розумієте? Правила дорожнього руху написані для всіх. Для всіх, хто сідає за кермо. Незалежно від того, який він стан. Якщо в нього стан такий, що забороняє йому керувати транспортним засобом, чи то незалежно від того, чи він приймає лікарські препарати для заспокоєння якоїсь своєї, ну, системи нервової чи інші, забороняється керувати транспортним засобом. Бо це препарати, які знижують тут увагу та швидкість реакції можна приймати, але не сідати за кермо. Якщо вона такі, як вона каже, тут нейролептики, і якщо вони знижать увагу, швидкість реакції водія, ну можна приймати.
Нейролептики, так.
А якщо ти приймаєш, то ти забороняється сідати за кермо. Будь ласка.
За 2 години.
<laughs> Ми не говоримо.
Вона приймала за 2 години. Я вам кажу, ваша честь, як є. За 2 години вона приймала.
Може.
Через 2 години можна керувати. Це в інструкції написано.
Це зрозуміло. Я говорю, ми зараз ми не досліджуємо, за коли вона приймала, годину назад, півтора. Ну якщо, ну тоді пройди, вона 2 години назад приймала, пройди огляд і все.
Все вірно. Я повністю з вами погоджуюся. Якщо ми побачимо.
А чого ж вона, а тут вона пише, опитав, написано, я відмовилася від огляду у зв'язку з тим, що я на даний час приймаю лікування за призначенням лікаря антидепресанти та нейролептик. У зв'язку з чим симптоми тут обставини, вона відмовилася.
Тому що її змусили, ваша честь. Тому що її змусили. Немає відеозапису. Ми кажемо про те, що відеозапис не безперервний. Ми долучили відеозапис взагалі, як працюють співробітники поліції, у нас теж буде прохання, як вони розводять. Оце називається розвели на 130-му. От чистої води це називається.
Ні, ну якщо яким чином водія можна змусити відмовитися від дихати драгер чи пройти освідування?
Яким чином?
Ну я розумію, каже, йди пішки туди 40 кілометрів, от йди і бігом. Ну таке, та ні.
Ні, було по-іншому. Бо ми спочатку з нею поспілкувалися, розказали, слухай, ти щось вживала антидепресанти, покаже тебе, машину ми заберемо, поїде вона на фронт, залишишся ти без машини, тому давай, пиши, що ти антидепресанти, відмовляйся, тобі нічого не буде. Це наша позиція. Її не можуть підтвердити, тому що немає відеозапису. Ми ще кажемо про те, що є інструкція,
Ну це є кримінал, ви говорите про кримінал.
так немає доказів.
Ну ні, та ну чому ж?
Ну,
Ну слухайте, у вас немає доказів і я повинен це вірити. Ви не хочете це в кримінальному провадженні це з'ясовувати, а ви хочете, щоб тут на слово повірили, що от, ну такого не буває.
ми хочемо дослідити докази.
Ні в якого навіть такого класу вони нам не. Добре, зараз ми.
Ну, це погрози, ваша честь. Кримінал тут, якщо б у нас був відеозапис, ми адвокатським запитом і витребували відеозапис. Нам поліція дала яку відповідь? Ну, якщо суд це не приймає до уваги, то у кожній машині, от ми хотіли допитати співробітників поліції, запитати, а є в них відеореєстратор? Вони б сказали, так, у нас є відеореєстратор. Тобто у нас був би відеореєстратор, як вони її зупинили, як вони з нею спілкувалися. Ми б запитали поліцейських, чому вони вимкнули свій нагрудний реєстратор. У нас є сумнів, у суду, я думаю, є, немає з цього приводу, чому відео виключають, коли з людиною спілкуються. Мабуть, є що приховувати. От ми на це і звертаємо увагу, ваша честь.
Дозвольте продовжити.
Да, продовжуйте.
Так, зупинилися. Суд не надав належної правової оцінки фрагментарності відео, відсутності техзасобів, факту надання направлення. Подивимось відеозапис, у нас є порядок проведення огляду, співробітники поліції зобов'язані видати направлення, ось яке ви досліджуєте. Цього відео у нас немає. Вони потім заднім числом, задньою датою стали це направлення. Немає підпису нашої клієнтки в цьому направленні. В цьому направленні, відповідно до інструкції, там, де ми виклали підстави в апеляційній скаргі, є порядок складання цього направлення, виявлення ознак алкогольного чи наркотичного сп'яніння. От зараз ми зупинимося на цих ознак, а вони були відсутні. У протоколі направлення у нас зазначено звужені зіниці, які не реагують на світло. Така перевірка не проводилася, на відео це видно. Поведінка, що не відповідає обстановці. Поведінка повністю відповідала обстановці, коли жінку зупиняють поліцейські вночі, поведінка в неї була нормальна. Вираження тремтіння пальців рук. Така перевірка не проводилась. На відео ми теж подивимося, цього у нас немає такої перевірки і немає, що в неї трусяться руки. А якщо вночі жінку зупинила поліція, то я думаю, там у багатьох і чоловіків могли руки труситися. Але у нашій клієнтки руки у нас не трусилися. Так, направлення на огляд водія недопустимий доказ. Відповідно до зазначеного направлення, наша клієнтка була направлена для медичного огляду з метою виявлення стану наркотичного сп'яніння. Однак наша клієнтка не отримувала копію вказаного направлення, що підтверджується відсутністю її підпису, що підтверджується у нас відеозаписом. Далі. Ми, перша підстава, вважаємо, що є у нас стаття 35 закону про національну поліцію і повинна бути законна зупинка транспортного засобу. Ми вважаємо її незаконною, не будемо на цьому зупинятися. Відсутність ознак наркотичного сп'яніння нашої клієнтки ми зазначили, направлення на допустимий доказ ми зазначили. У протоколі не зазначено підстав незалучення свідків під час проведення поліцейським огляду. Чому нам потрібні свідки? У нас прописана стаття 266 КУпАП. Якщо відеозапис не безперервний з моменту зупинення до завершення, то у нас написано, що залучаються свідки. Відео подивимося, воно у нас фрагментарне, воно не безперервне. Поліцейські також хотіли депутати задати це питання. Далі, поліцейським не було запропоновано пройти медичний огляд на стан сп'яніння на місці зупинки. Є у нас стаття 266, не буду зупинятися. Чому в них немає, це не наші проблеми, а проблеми поліції. Наданий суду відеозапис не є допустимим. Поліцейські використовували невстановлені технічні засоби відеофіксації. Засоби фіксації, як цифрові носії, жодним чином у протоколі не ідентифіковані. Є судова практика щодо цього питання. Далі у нас порушено право 268 інструкція. Спочатку поліцейський повинен представитися, роз'яснити свої права, підстави зупинки. У нас на цього нічого в матеріалах справи немає. Тому ми повністю підтримуємо свою апеляційну скаргу і, ваша честь, ну, ще раз.
Так.
Лікарні, ви надайте нам можливість надати медичні документи.
Ну, хоча б до місяця.
Вона хворіє. Чоловік загинув, ну я просто не знаю. Людина в лікарні, ну як скажете, ваша честь.
Справа в тому, що вона могла б написати особу прибути. Зв'яжіться з нею.
Ваша честь, от ми от хотіли її послухати. От бачите, це відбувається адміністративний розгляд матеріалів. Так воно взагалі не має бути. Ну, ми кажемо, що це так не повинно відбуватися. Бачите, що він робить? От це нормально?
Ні, це набирає протокол, це не розгляд провадження, це так, оформлено.
Ну, протокол, ну, так все правильно, протокол набирає. Протокол, постанову, а...
Ну, перед цим прослухали, їй пропонували пройти на огляд.
Так це він пасок безпеки складає, ваша честь.
Зараз.
Це не протокол, це постанова не складається.
Ну, давайте подивимося.